Ви думаєте, що це просто холодильник? Я так не думаю. Це шафа для речей. Ну, не для речей, а для. Ну, точніше, це штучка для речей. Ось така. Тут вода набирається, а тут вони сушаться за допомогою цих пропелерів. Вона прямо дуже гігантська. А ще дивіться, тут по-руськи все написано. Бережный уход, сушка, дезинфекция, поддержание свежести, отсрочка 3 секунди. І якісь тут кнопки. Да, я думав, воно тут відчиняється, а оказывается. О, ще й може і так відчинятися. Я думав, воно тут відчиняється. Ось назва: парова шафа за 76 тисяч 399 гривень. Ось.